Комерційні треки, вони завжди були та будуть в моді, тому що комерція завжди продається і артисту є за що жити, пісні слухають всі, в артиста є корпоратив. Але якщо ви дивилися мої реакції, навіть вчора, коли я зробив реакцію на Володимира Дантеса, я оцінив те, що це більше не про комерцію, а про внутрішній стан. І коли артисти починають випускати більш особисті пісні або направлені на ем, мистецтво, люди цього не оцінюють. Сьогодні піде мова про новий реліз Тіни Кароль, який вона анонсувала, щоб люди робили предзамовлення. У нас в Україні, на жаль, це не так популярно, як, наприклад, в Америці, тому що в Америці завжди є предзамовлення альбому або синглу. І що це таке масштабне готує Тіна Кароль.
And can we be? Can we be one nation under love, under love, under love, love, love?
Усім привіт! Мене звати Ваня Рассел, це мій новий музичний канал Ваня Рассел. Так, музичного контенту зараз не так багато. Я знаю, що якісь відео новини шоу-бізнесу залітають більше, але хочеться знімати саме про музику, тож ваша активність, ваші лайки та коментарі, репости буде спонукати мене на зйомку нових відео про музику. Тіна Кароль анонсувала пісню, яка називається One Nation Under Love.
An artist who's the, the biggest artist in the Ukraine, who's amazing, named Tina Karol. I mean, mm-hmm. she's a, a really amazing artist, a great, great singer. Um, and I just did, we did something, I did a song on her that I think is gonna be really an important song.
Mm-hmm. І сказала, що робіть предзамовлення. Предзамовлення – це коли ти, навіть не купуючи трек, ти робиш предзамовлення, щоб коли він вийшов, він відразу появився в тебе в плейлисті. Предзамовлення допомагає артисту, коли трек виходить, артисту і цьому треку вийти в перші рядки. Предзамовлення є як і платне, так і безкоштовне. Воно дуже розповсюджено в Америці, завжди відбуваються якісь прогріви перед такими піснями, і Тіна Кароль вирішила також зробити предзамовлення. І тут зрозуміло, чому вона це робить. Пісня називається One Nation Under Love, і авторкою цієї пісні є Diane Warren. Хто така Diane Warren, я зараз розповім, так як ви, напевно, знаєте, що я слухаю більше американської музики. Diane Warren є авторкою просто легендарних хітів, як для Енріке Іглесіаса та Вітні Х'юстон,
Could I have this night to share this night together?
як для Тоні Брекстон,
Unbreak my heart.
як для Бйонсе, пісня I Was Here. Я взагалі обожнюю цю пісню, я її слухаю вже багато років, у мене завжди мурахи.
Was here.
I lived, I loved.
Так, це та сама пісня і кліп, де Ані Лорак спиздила ідею. Ну, то окрема історія, давайте, щоб без негативу сьогодні. Селін Діон, Елтон Джон, Брітні Спірс, Леді Гага. Направлення пісень Diane Warren, Warren, воно більш направлене на або якісь соціально масштабні теми, або на кохання. В дві тисячі двадцять другому році Diane Warren була нагороджена Оскаром за вклад, за музичний вклад в кіноіндустрію. Ну, я думаю, ви розумієте рівень цієї авторки. І тепер відбулася колаборація з Тіною Кароль. І для мене, як поціновувача таланту Тіни Кароль, це важливо донести вам, чому це має бути важливо взагалі послухати і розібратися в тому, що відбудеться. Почнемо спочатку, що е, Тіна Кароль — це завжди було про творчість. Так, у Тіни Кароль були комерційні треки і альбоми, це був е, «Красиво» альбом, це був «Двойной рай», це дійсно було про комерцію, це гарно продавалося
Клас!
і гарно всім залітало. І мені це залітало. Я не кажу, що комерція – це погано, це класно, але нам ще потрібен цей смак, який є в Америці, до е, великої музики, до masterpiece. І коли я говорю masterpiece, вибачте, ну, я думаю, так ви зрозумієте більше, що я маю на увазі.
Его designs могут носить любого возраста, любого shape.
Masterpiece.
Name is Tina Karol.
Там є оця культура. І нам, насправді, потрібно виховувати в собі цю культуру до такої музики. Просто ми візьмемо там самі відомі хіти, балади в Америці. Так, вони піарились, в них вкладались гроші, але це робилось для того, щоб навчити людей слухати якість. І коли я говорю про м, такі масштабні, легендарні, скажімо так, пісні, це завжди переходить в таку нішу. Тому що якщо навіть ми візьмемо Джамалу, так, от її альбом «Керим», це е, ніша, але насправді е, нам не вистачає оцього розвитку, щоб копнутися глибше і зануритися в цю музику. Мені пишуть, що Ваня, зроби огляд на альбом «Керим» Джамали, але насправді там, ну, цей огляд, е, він буде цілий день зніматися, тому що ви знаєте, як я люблю колупатися в піснях, розбирати його на, на доріжки, слухати там всі оці звуки, вокальні е, терції і так далі. Я дуже хочу це зробити, але мені потрібна або ваша дійсно активність, щоб я цим зайнявся, тому що там є що розібрати. І ось така музика, да, яка створюється не просто для комерції, а вона створюється на емоціях і вона створюється дійсно на таланту. Вона має бути почута. Ми знаємо прекрасно, що є у Тіни Кароль пісні, які люди не розуміють. І це вже іде, от бачите, це вже говориться про нішу. І чому ми це називаємо нішою? Тому що, ну, от спектр нашого музичного Сприйняття музики, воно зупиняється на туц, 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 автотюн. І взагалі дуже багато років наші українські артисти були направлені на звучання російського шоу-бізнесу. Навіть, вибачте, навіть і Тіна Кароль робила той альбом «Красиво» з тим Аркашою, який робив для Зіверт. Звучання, ніхто не каже, що погане звучання, але я кажу про комерцію, так? І так як в Росії немає взагалі цієї культури там мистецтва, таланту цієї музики, то у наших артистів воно є. Це можна сказати, хто робить, намагається робити такі пісні, це Тіна Кароль, Джамала, е, Монатік. Але в Монатіка добре це заходить, Монатік класно, Монатік круто емоційно все передає. І скажу за свій смак, типу, от е, я завжди, коли ми говоримо про комерцію, коли вибирають пісню, яка буде заходити всім, я завжди, якщо виходить альбом в артиста, мені завжди подобаються пісні не синглові в альбомі. Типу, я розумію, то комерція, воно зайде всім, але от я завжди шукаю для себе щось те, е, от на що зазвичай не звертають увагу. І це так само було в альбомі «Красиво», мені подобалась пісня ем, «Любовники», мені подобалась пісня «Красиво» і «Бігу», вони не були синглом, я просто відчував в них інший, ну там... Це так само, коли ми говоримо, що ось там Тіна Кароль робить той свисток, да, дельфін той, всім вже задовбав той дельфін, але насправді це ж також робота, цей дельфін потрібно навчитися робити, <laughs> дельфін. І це не просто там кричати або пищати, це певна е, тренування зв'язок, і чому завжди співачки, нормальні, адекватні саме співачки, вони кожного дня там займаються вокалом, тому що це, як і наші м'язи тут, це тренування. І зараз Тіна Кароль виходить на світовий рівень з цією піснею, тому що це світова авторка, і це дуже важливо. Це важливо в двох випадках, чому ми маємо це послухати, в це поринути і це полюбити. По-перше, для того, щоб виховувати в собі культуру до великого. По-друге, для того, щоб нарешті наші українські зірки виходили на світовий рівень. Тому що ми знаємо прекрасно, що в нас є дійсно артисти, які мають бути почуті в світі. Якщо ми говоримо про вокалісток, то це Тіна Кароль і Джамала. Це особливий вокал, який на рівні Селін Діон, Вітні Х'юстон, Тоні Брекстон, Марая Керрі. Мені здається, я не знаю тексту цієї пісні, ми чули тільки відривок, пісня One Nation Under Love. Це щось буде про поєднання українців, перш за все. Це, це важливо, щоб воно було почуте в світі, тому що світ має пам'ятати, що відбувається в нашій країні, і такими піснями показати, наскільки ми сильні, наскільки ми талановиті. А також Тіна Кароль анонсувала, щоб люди знімали тіктоки під цю пісню. І я зайшов, насправді, зараз і побачив дуже сумну картину, що поки що в тіктоці а, на цю пісню знято п'ятнадцять відео. І це дуже погано. Чомусь на якусь ем, автотюновську діч, яка там у нас в перших місцях iTunes і Spotify, там по сто тисяч відео. Це я про те, що, ото, знаєте, залітає тренди, туц, туц, туц. Я також люблю туц, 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 але я говорю про виховання зараз культури музики в собі. І чим більше буде відео під цю пісню, да, Тіни Кароль, тим більше пісня буде рухатися вперед і масштабуватися. І якщо навіть люди там не зрозуміють якогось великого звучання, аранжування або вокалу, це вже буде якийсь перший крок для того, щоб виховувати в собі е, смак до якісної музики. Розумієте, про що я? Тож навіть я піду зніму, у мене аж два аккаунти TikTok. Тож я вважаю, що музика, яка створюється легендарними людьми, вона має бути почутою, вона має бути зрозумітою, і вона має виховувати у нас любов до чогось великого. Ще раз повторюсь. Скажу таку практику, я дуже бачу часто, що артист, коли намагається випустити навіть якусь свою особисту пісню, не дивлячись на тренди і на те, що зараз модно звучить, вони випускають пісню, вона не залітає, і вони все одно роблять якийсь радіотрек, типу ремікс, для того, щоб це взяли на радіо і крутили це, вони роблять комерцію. І дуже сумно стає, що наша навіть комерція, вона дуже в такому вузькому спектрі. Нам для комерції треба якась звичайна структура, вступ, куплет, приспів, програш, куплет, там приспів, приспів, брідж, якась там модуляція. Це, знаєте, це стандартна в нас схема. І коли я, наприклад, слухаю деякі гурти американські, мені подобається, що там в деяких піснях взагалі інша структура. Типу, і це незвично. І це розвиває твій погляд на музику, яка вона може бути, яке вона може бути звучання. Але давайте спробуємо а, поринути в культуру великої музики, якісної музики, легендарної музики. Давайте пробувати підтримувати тих артистів, які дійсно вкладають не просто там гроші в свої пісні, знаєш, купила трек за п'ять тисяч доларів. Це все ми розуміємо. І що? Тож, давайте не провтикаємо вихід цієї пісні Diane Warren і Tina Karol. Обожнюю цей мем, Тіна Кароль.
My name is Tina Karol. I'm Tina Karol.
Named Tina Karol.
А, я, а я буду англійською Ваня Рассел, yo. Тому що навіть таким чином ми зможемо вилучити російських цих артистів в наших е, чартах. Хай буде, хай буде українська комерція з чимось легендарним, але без отої російської параші.
Да? Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас очікування від е, нової пісні Тіни Кароль. Також, будь ласка, напишіть в коментарях, що слухаєте ви особисто. Тому що я знаю, що ми намагаємося зараз слухати українське, і це молодці, дійсно. Я бачу по вас, я бачу, які ви, як ви класно реагуєте там на мої реакції, на мої пісні. Я вважаю, що я роблю непогані огляди, ну, кажу все по факту і розкладаю все по полочкам. <laughs> Полочки – окрема історія. Цікаво дізнатися, які для вас легендарні пісні є. Знаєте, хочете історію розповім? Вибачте, це починається. Історія з Ваніного життя. Я що тож з села. Е, мене, я дуже обожнював пісню Селін Діон «My Heart Will Go On». Там є дві версії. Там, я навіть не розумів, там просто відрізняється звучання. Деякі люди навіть не розуміли, що там є різне звучання. Ну, у мене вже ж тоді слух музичний, все. Тільки я потім, потім зрозумів, що є загружена демо-версія і, типу, фінальна версія. Там є зміни, типу, в аранжуванні, і навіть вокал перезаписаний. І, типу, коротше, на радіо, я завжди там на городі картошку садив, і я чую, в мене була касета, і я завжди записував на радіо цю пісню. У мене була з одної сторони ця пісня, і з іншої сторони. Я пам'ятаю, у мене навіть був скандал з моїм відчимом, що я кинув ту картошку, побіг е, нажимати червону кнопку рек на магнітофоні, такому маленькому, тому що я наскільки обожнював цю пісню, наскільки там було це звучання, наскільки це... Розумієте, про що я? Це моя така особиста історія. Якщо у вас також є історії з якоюсь там піснею, знаєте, легендарною, яку ви е, завжди слухали і будете слухати, напишіть, що це за пісня, дуже цікаво. Давайте розвивати це в собі і в Україні. З вами був я, Ваня Рассел, музичний канал Ваня Рассел, дуже оригінально. Дивіться мої попередні відео, хто хоче підтримати канал донатом, посилання внизу, ставайте спонсорами каналу, там також є ексклюзивний контент для вас. І до зустрічі вже в нових відео. Цьомаю вас!